Так, я зараз ставлю пластинки від кліща. Хочу вам показати, як я їх ставлю. Ефірні пластинки, звісно, що так, зараз встановимо камеру. Все, між розплодними корпусами. Отак от. Хай діють. І так один раз в тиждень. Зараз розплоди є. Наша справа трохи зняти кліща з бджоли, щоб менше заходив у розплод. А як розплод вийде, обробимо вже біпіном. Отакі справи. Добре. На всю пасіку піде не більше півгодини. А може, й того менше. По пару хвилин на вулик, бо поки розпечатаєш, витягнеш туди-сюди. Корпуси приклеєні, не завжди воно одразу і піднімаються, відриваються один від одного. Ну, добре. До мене вже бджола чіпляється. Бувайте, до побачення.